У Mechabellum у перших чотирьох раундах гарантовано випадає пул із карток юнітів. У наступних чотирьох знову з'являється ще один пул. І так повторюється далі кожні 4 раунди. Це означає, що завжди буде момент, коли отримаєте нових юнітів без винятку. Якщо ви підлаштовуєте свою стратегію, то можете безкоштовно відкрити його, беручи картку юніта. Іншими словами, ви відкриваєте доступ до купівлі цього юніта без жодних витрат, а також одразу отримуєте його в тому рівні та кількості, які зазначені на картці. Чим далі заходить гра, тим сильніші юніти з'являються у цих пулах. І саме це відкриває цікаві можливості для побудови гри. Наприклад, я взяв Armor Equipment і поставив його на Scropion. І завдяки такій зв'язці вдалося зіграти так, що опонент цього зовсім не очікував. В результаті це дало мені перевагу саме в тому раунді, де все мало вирішитися.